Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі! Ну, мої родичі, сородичі, друзі, учні, маємо Купайло. Купайло одне з самих величних свят. Дуже потужний період у році, це навіть не день. Взагалі говориться, що та потужна енергія, яку ми найбільше відчуваємо, найбільше нею наснажуємося в святковий день, то вона активна 7 днів до і 7 днів після. Оцей пік тої потужної енергії. І так само Купайло, тобто фактично ми вже купаємося в тій купальській енергії. З чим вас і вітаю. Ну і, звісно, треба пам'ятати, раніше кожне свято мало 3 дні, 3 дні святкування. Це день навний, день явний і день правди. День навний – це день, коли ніби ще ніби не свято, так, це початок свята, переддень свята. І це йде, відповідно, очищуючи обряди, очищуючи такі підготовчі речі. Почистити будинок, прибратися, навести лад, то треба ще до того навного дня, так, <clears throat> за кілька днів, а тоді далі оцей очисний день. Тоді йде явний день, а це той день, який ми зазвичай зараз празднуємо, так, день свят, явний день. А тоді йде правний день. І правний день це вже далі, це вже правні обряди, ну, такі продовження свята, скажімо так, вже перебування в тій енергії вже творення нових образів. І, ну, зараз зазвичай ми звикли тільки про перший день говорити. Ну, подивіться, ну, як в християнській церкві зараз, так? Якщо велике свято, то йде день, власне, в день свята літургія, і потім ще щонайменше кілька днів ідуть святкові літургії, так? Оце, власне, ми і бачимо, ну, цей от алгоритм святкування. Святкування – це, в першу чергу, не просто відзначання певної дати, приуроченої до чогось, не приуроченої до чогось. Так? Це ми просто знаємо, що от пройшло літо, ми відкриваємо вікно. Так? Ми відкриваємо вікно чи відкриваємо двері для тої чи іншої енергії. І ми відкрили це вікно для тої енергії, а тоді в тій енергії ми вже запускаємо нові програми. Нові програми, нові алгоритми, нові образи, нові ідеї, нові бажання закладаємо, власне, в майбутнє. Купайло – це Бог зачаття, так, Бог кохання.
І ми бачимо, як зараз в цей період максимальна сила ця проявлена, так, максимальна. І все кохається, все купається, і все поєднується, і відповідно все розмножується, починаючи від трав, і дерев, і тварин, і закінчуючи людьми. Тобто це найбільше та сила проявлена. І, відповідно, тут треба використовувати, так, для зачаття дітей, чистих, світлих, благородних, мудрих, так, і за те буде молитися нині. І, відповідно, для зачаття нових справ, нових проєктів, нових якихось світлих діл, діянь. Ось, і для цього треба використовувати, знову ж, практики любомудрія, так, сили любові і кохання, аби вкласти в свої справи ту потужну сакральну силу, аби ваші справи процвітали. Тому, відповідно, це пам'ятайте і це думайте зараз за це. Тобто, в першу чергу, від чого ви хочете зараз звільнитися, очиститися, і до чого хочете прийти. Запитуйтеся себе, так, наскільки я задоволений, задоволена своїм життям, так, і ви вже відчуваєте, наскільки ви задоволені. І якщо відчуваєте незадоволення, то ви вже відчуваєте, чим незадоволені. А якщо ви відчуваєте, чим незадоволені, то ви вже відчуваєте, куди ви хочете прийти, що хочете змінити у своєму житті. І оце, здається, просте питання, але якщо ви прислухаєтеся до себе, до свого стану, своєї душі, так, то ви вже запускаєте процеси змін. Ви вже запускаєте той вектор руху свого життя і, відповідно, починаєте рухатися в той бік. Тому, власне, оці дні ще до Купайла, так, до літнього сонцестояння, <clears throat> використайте максимально ці дні для очищення себе, своєї карми, карми свого роду, ну і карми всього нашого народу. Тому відкриваєте плейлист практики Славолюба Богача, так, і слухаєте, і дивитеся, і, відповідно, очищаєтеся від злості, від вини, від образ, від страхів, від сумнівів і так далі, так далі, так далі. Так? Відкривайте плейлист молитви слави і, відповідно, наповнюєтеся, заряджаєтеся. Так? Використайте максимально ці дні і будете мати більше щастя, більше радості в своїй житті. Да буде так, і так буде. Ну а щоб якнайшвидше і якнайлегше, власне, відбувалося відродження нашого народу в силі і славі своїй, так, аби якнайшвидше, якнайбільше зачиналося світлих, праведних, благородних, чесних, мудрих діточок, які світлом душ своїх будуть свої родини і роди до світла вести. То ми, як і тисячі років тому, промовляємо.
Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава, слава живій благо.